У під'їзді одного з дев'ятиповерхових будинків у Полтаві прибирає 77-річна Поліна Олександрівна.
Я тут дежурна, дежурю, слідю, но ліфт ламається дуже часто. Чуть ли не кожну неділю. Старики тут, і вони застряють, а тоді ждуть же, поки приїдуть. І дітки, а дітки перелякані, кричать у ліфті.
Його у будинку планують відремонтувати за рахунок бюджету громади. Загалом мають виконати роботи в 13 ліфтах полтавських багатоповерхівок. Це, зокрема, на вулицях Залізна, Гетьмана Сагайдачного, Михайла Грушевського та інші.
При формуванні бюджету ми передбачили 3 мільйона 54 тисячі гривень на поточний ремонт ліфтів, не на капітальний, а на поточний. Робиться дефектний акт, і потім дефектний акт вже визначає, що треба ремонтувати, чи трос, чи підшипники, чи підйомний механізм, і потім по цьому вже по дефектному акту виконуються певні роботи.
За словами Валерія Пархоменка, обирають ліфти для ремонту за дефектним листом, який складають комунальники. Роботи можуть виконувати лише в тих будинках, які обслуговують представники міського управління житлово-комунального господарства. Решту мають ремонтувати за рахунок об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Планують зробити ремонт і в дев'ятиповерхівці, де мешкає 74-річний Григорій Калініченко.
Кожного дня користуємося, поки робочий. Але ж буває такі моменти, коли двері приїжджає ліфт, двері відкрилися, закрились і не срабатує концевичок. Тобто визиваємо ліфтера, запускають ліфт, щоб їздив, але не устраняють причину, чого він стає.
За словами заступника голови громади Валерія Пархоменка, наразі завершити ремонти планують до кінця 2022 року. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.